Всім привіт! На годиннику дев'ята ранку, навіть можна сказати, ще немає дев'ятої. Я вже тут наготовила, буду робити панкейки. Все приготувала, зараз вам скажу рецепт, скільки всього потрібно. В мене був раніше один рецепт, але скажу, що цей набагато добріший. Вони виходять такі пухкенькі, м'якенькі, такий класний рецепт, що захотілося зробити ще раз. Потрібно сто п'ятдесят грам муки, але я ще мушу її просіяти. Кажуть, що якщо просієш, то будуть кращі млинці. Два яйця, цукор, тридцять грам цукру і до того я ще додала дрібку солі. двісті тридцять мілілітрів кефіру. Тут маю соду два грама, але ще в рецепті написано, що треба розпушувач. В мене розпушувачу немає. Я перед цим робила з самою содою, одну соду тільки давала, то нормально вийшли. Не даю багато, бо можуть бути такими гіркими, то даю тільки два грама. І ще в мене тут тридцять грам масла, але масло треба ще розтопити. Це все змішуємо, яйця з цукром, потім муку, кефір, ну, сода до муки, і потім масло розтоплюємо, все мішаємо вінчиком. Було написано, що вінчиком. В мене є міксер, але якось так рідко міксером користуюсь. Е, до речі, пательню теж приготувала. Пательню я розігріваю дуже добре. І я ці млинці на суху пательню. Якщо добра пательня, то воно не прилипне, а буде дуже добре. Я це все зараз змішую, потім вам покажу і будемо жарити разом з вами панкейки. Кому цікаво, зберігайте рецепт. Зробила я вже тісто, в мене воно вийшло не зарідке, но і я б не сказала, що воно густе таке, якесь таке середнє. Так що зараз буду жарити, але покажу вам ще останній раз купляла ось таку згущенку, загущене молоко. В Польщі воно продається в таких ось тюбіках. Ну, я бачила тільки в таких тюбіках. Це продається в Ашані і коштує десь так три з копійками, може, я кажу в злотих. І ось тут написано, що це смак ванільний, а є ще з горіхами і є зі смаком кави, такий кавовий. Кавовий не пробувала, пробувала горіховий, але не скажу, що прям ця згущенка, вона е, відрізняється від тої з горіхами. Залишилось її так мало. То якраз зараз зроблю панкейки і доїмо цю згущенку сто п'ятдесят грам. Тут ось така. Ось такі в мене получаються. Смажу я по одному млинцю. І ось такі тут вже дев'ять штучок. Гарні. Ось такі гарнюнькі в мене получились. Я вам знайшла такий гарний фон в мене на кухні. Мені здається, якщо дві людини буде снідати, то з головою хватить. Так що нам смачного, ми їмо, і побігла я по справах. Вийшла дівчатка підстригатися. Я вже підстриглась. Нічого такого не робила, тільки трошечки підстригла волосся і все. Але як підстригаю, боже, таке теж свіже, таке м'якеньке волосся. Е, ходжу я до українки, віддала за стрижку сімдесят злотих. До речі, у нас тут в Любліні за останнім часом стільки салонів повідкривалось і відкрили українки. І дуже класні салони. Біжу до подружки, поїдемо в садочок за малою, то підемо, може, в кафе десь посидимо. Сьогодні на вулиці так класно. Взагалі ця осінь дуже тепла, дуже суха. Дощів майже немає. В нас неділя і ми приїхали в басейн з чоловіком. Дивіться, скільки тут машин, скільки людей. Ми не подивились, звісно, чи є вільні місця. Ну, не знаю, зараз йдемо, побачимо, бо тут ще батьки з маленькими дітьми займаються там в окремому басейні. А ми ходимо в великий басейн. Зараз подивимося. Сьогодні я вдома трохи прибирала, поскладала взуття в ті коробки, які я купила. Прийду, покажу, як то все виглядає. І сьогодні треба цей день записати до календаря, що мені чоловік робив масаж. Масаж робив всього тіла, і ноги масував, і плечі масував. То в мене сьогодні день релаксу.
Ось тут, бачите, трохи вам познімаю. Там маленькі діти купаються. В такий басейн ми ходимо. Вийшли ми вже з басейну, так класно поплавали. Ми плаваємо годинку і платимо, заплатили скільки? тридцять два злотих за дві особи заплатили. Дуже багато сьогодні малих дітей було з батьками, особливо татусі з малими дітьми плавали. Такі трохи дорослі займались, ну діти, ну як дорослі, десь так дванадцять-тринадцять років. Ну, дуже класне відчуття після басейну. Намагаємось ходити е, в неділю, але не завжди виходить в нас. Ну, е, на наступній неділі теж, може, підемо. Зараз заїхали на заправку та поїдемо додому завтра на роботу.